Рекомендували уряду до п'ятого травня створити Національну раду з питань молоді, тому що на сьогоднішній день це є дуже актуально і дуже важливо. Так, під час війни є багато проблем, і молоді люди сьогодні повинні бути долучені до всіх процесів, особливо до законодавчих. Ми маємо сьогодні багато дискусій щодо зниження мобілізаційного віку, ми маємо проблемні питання і маємо вирішувати, як нам повернути молодих людей в Україну, які сьогодні навчаються за кордоном, як нам долучити наших молодих людей до відновлення та відбудови України. Тому дуже важливо саме сьогодні створити, створити Національну раду з питань молоді для того, щоб молоді люди разом як із державними чиновниками, з народними депутатами України, з представниками профільних міністерств були долучені до всіх процесів, які є сьогодні в Україні. Ми повинні чути голос молодих людей.